Вийшло друком нове число Євробюлетеня, видання представництва ЄС в Україні. Пропонуємо вам його короткий огляд. Тема червневого випуску: День Європи 2012 і ще більше інтеграції задля розвитку. Також у номері: ЄС визначає три складові розвитку. Заява Оллі Рена. Східне партнерство отримало дорожню карту. Сподіватимемося, що Україна діятиме за принципом політичної асоціації з ЄС. Посол Євросоюзу Жозе Мануел Пінту Тейшейра. Наш континент, наше майбутнє. У Києві працює європейське містечко. Європейський Союз є союзом цінностей. Інтерв'ю із президентом Європейської ради Германом Ван Ромпеєм. Прочитати Evrobuleten та замовити електронну версію видання можна на сайті представництва ЄС в Україні, розділ «Інформація для преси», Evrobuleten, анонси кожного випуску на сторінці представництва ЄС в Україні у Фейсбук. Вийшло друком нове число Євробюлетеня, видання представництва ЄС в Україні. Пропонуємо вам його короткий огляд. Тема червневого випуску: День Європи 2012 і ще більше інтеграції задля розвитку. Також у номері: ЄС визначає три складові розвитку. Заява Оллі Рена. Східне партнерство отримало дорожню карту. Сподіватимемося, що Україна діятиме за принципом політичної асоціації з ЄС. Посол Євросоюзу Жозе Мануел Пінту Тейшейра. Наш континент, наше майбутнє. У Києві працює європейське містечко. Європейський Союз є союзом цінностей. Інтерв'ю із президентом Європейської ради Германом Ван Ромпеєм. Прочитати Evrobuleten та замовити електронну версію видання можна на сайті представництва ЄС в Україні, розділ «Інформація для преси», Evrobuleten, анонси кожного випуску на сторінці представництва ЄС в Україні у Фейсбук.